Майже півроку без пенсії. дев'яностодворічний пенсіонер залишився без виплат. Протягом чотирьох місяців чоловік не отримує жодної копійки, а все тому, що начебто помер. Саме таку відповідь отримав його син Юрій, коли почав виясняти ситуацію. У запевненні, що із батьком все гаразд, у пенсійному фонді не захотіли вірити. Відтак тата довелось вести в установу.
Поступив анонімний дзвоник, що батько мій помер. І якась комісія прийняла рішення зняти з нього пенсію. Ну, я почав, ну, возмущатися. Тож елементарно в ЗАГС можна перезвонити, свідоцтво про смерть, і, і все буде ясно. Я ж рахую, що це якийсь безпреділ, ну такого не може бути, що по якомусь дзвонку з людини зняли пенсію.
Раніше, каже син пенсіонера Юрій Лебедєв, кошти надходили вчасно на карту. Втім, за останні чотири місяці жодної копійки від держави не надійшло. У пенсійному фонді чоловіки були близько години, але зрештою нічого вирішити не вдалося. В установі лише пообіцяли в усьому розібратись. Для початку взяли документи для оновлення інформації. Після обіцяють виплати поновити. Додали, гроші перестали надходити через неуточнені дані щодо місця проживання.
Лебедєву Миколі Івановичу було припинено пенсію до з'ясування обставин адреси проживання. І сьогодні він, дякую, приїхав, ми оформили документи, подав заяву на ідентифікацію особи, були подані документи, паспорт і всі необхідні, підписана заява і відправлені в роботу для поновлення виплати пенсії.
Тепер син пенсіонера чекає, коли кошти знову почнуть надходити на карту. Також сподівається, що виплатять і ту суму, яку заборгували за чотири місяці.
А в мене пенсія мінімальна, як нам жити і що робити?
У пенсійному фонді додали, усі документи вже відправили на опрацювання і найближчим часом виплати поновлять. Чому трапилась така ситуація, пояснювати не захотіли. Олеся Мороз, Юрій Сидор, телеканал ITV Media Group.